Добрий день, діти! Зараз у нас урок «Історія України». І сьогодні ми з вами піднімемося сходами до храму. Пам'ятаєте, сьогодні ми будемо підніматися до храму людської мудрості, людської гідності і людських чеснот. А будуватимемо ми сходи, так як завжди, сходи до храму за правилами мудри. Ми складаємо пальці кожної руки, але разом з тим будемо промовляти слова для характеристики. Сьогодні ми будемо говорити про ті чесноти, які потрібні були для того, щоб керувати державою. Отже, мудрість, мужність, доброта, відповідальність, справедливість, чесність і непохитність. А тепер пограємо в гру «Так чи ні». Будемо ставити вподобайки. Якщо відповідь так, вподобайка вверх. Якщо відповідь ні, вподобайка вниз. Отже, пригадаємо, що ми вивчили на минулих уроках. Відповідайте, головним містом Волинського князівства було місто Галич. Так чи ні? Ні. Головним містом Галицького князівства було місто Володимир. Так чи ні? Ні. Навпаки. Галицько-Волинське князівство було утворене в 1199 році. Так чи ні? Так. Сусідами Галицько-Волинського князівства були лише Литовське, Руське та Туровське князівства. Так чи ні? Ні. Засновником Галицько-Волинського князівства вважається Роман Мстиславович. Так чи ні? Так. Бояри цих князівств були бідними і не мали впливу на князя. Так чи ні? Ні. Бояри були багатими і могли вибирати самі князя, який би йшов їм на поступки. Князь Роман Мстиславович приєднав до Галицько-Волинського князівства Київське. Так чи ні? Так. На території князівства не було купців, бо вони не мали чим торгувати. Так чи ні? Ні. Тому що купців було багато, і Галицько-Волинське князівство славилося залежами солі, які потребували всі сусіди. Роман Мстиславович загинув у битві з поляками у 1205 році. Так чи ні? Так. От ми й пригадали, що ми вивчали на минулому уроці. А тема сьогоднішнього уроку – князь Данило Галицький, внутрішня і зовнішня політика.
Сьогодні на уроці ми дізнаємося про правління князя Данила Галицького та його брата Василька, коронацію та військові походи Данила Романовича, протистояння Данила Галицького та монголів. Будемо знаходити на карті міста, засновані Данилом Галицьким. Отже, знайомимось. Перед вами портрети князів Данила та Василька Романовичів. Ви пам'ятаєте, що князь Роман Мстиславович загинув у молодому віці, залишивши після себе малолітніх дітей. Його старшому синові Данилку було на той час лише 4, а молодшому Василькові 2 роки. Галицькі бояри запросили на престол іншого князя, а малолітні Данилко та Василько мусили переховуватися за кордоном. У цей час на землях відбуваються боярські заколоти. На запрошення бояр керують і угорські королі, і київські князі, і самі бояри. У 1214 році Данило та Василько повернулись до князювання у Володимирському князівстві. Данило почав правити у місті Галич, а Василько у місті Володимир. Остаточно повернути землі Галичини їм вдалося у 1237 році. Брати дружно князювали, допомагаючи один одному. Остаточні рішення хоч і приймав Данило, але він завжди радився зі своїм братом Васильком. Коли ж Василько помер, Данило Галицький став княжити усім Волинсько-Галицьким князівством. На долю Данила Романовича випали важкі воєнні випробування. Йому постійно доводилося захищати кордони держави від агресивних сусідів. Князеві вдалося перемогти німецьких лицарів-хрестоносців, які хотіли захопити частину території держави. У 1239 році Данило приєднав Київ разом із землями до своєї держави і таким чином відновив Галицько-Волинське князівство у тих межах, якими володів його батько. Також він воював із польськими та угорськими королівствами, після чого з ними були укладені мирні союзи. Постійно вів боротьбу з монголами. Князь Данило для захисту своєї держави намагався якнайкраще укріплювати стіни міст. Він будував також нові міста, заснував Данилів, Львів, Холм, Кременець. Перед вами ілюстрації міста Львова періоду середньовіччя.
Також Данило Галицький розвивав ремесла, торгівлю в своїй державі. Він запрошував ремісників і купців зі зруйнованих міст Русі. Наступне завдання вам буде таким. На карті, що перед вами, знайдіть міста, які заснував Данило Галицький. Холм. Пізніше князь перенесе сюди столицю Галицько-Волинської держави, і в цьому ж місці Данило Галицький і помре. Львів – це місто, збудоване і назване на честь сина Лева. Данилів та місто Кременець. Ви пам'ятаєте, що Данило Галицький брав участь у битві на річці Калка, де руські князі потерпіли поразку від монгольського війська. Там Данило Галицький був поранений. Пам'ятаєте, що князь Данило присвятив своє життя боротьбі проти монгольського іга. Він впродовж тривалого часу, пам'ятаєте, що князь Данило впродовж тривалого часу боровся з монгольським ігом. Він активно використовував ополчення, це озброєні загони місцевих селян і міщан, укріплював населені пункти. Пам'ятаєте, що Данилів, Холм, Кременець монголам взагалі не вдалося захопити. Скориставшись тим, що монгольські залоги були розпорошені, князь Данило розбив їх і на кілька років здобув незалежність. Та загарбники направили проти князя велетенське військо, наказали зруйнувати укріплення, погрожували пограбувати і спалити міста. І Данило був змушений їм підкоритися. Йому не вдалося звільнитися від монгольського іга. І після того, як він підкорився, йому треба було отримати ярлик. Один із літописів пише: «Гірше лиха честь татарська. Данило Романович, князь великий, що держить землю руську, київську, волинську, галицьку та інші, стоїть навполішки перед ханом, зве себе холопом, платить данину». І таким чином він отримує ярлик. Що ж таке ярлик? Ярлик – це ханська грамота, що підтверджувала права на володіння Галицькою і Волинською землями. Данило пробує знайти помічників в боротьбі із монголами. Він звертається до Папи Римського, щоб той організував хрестовий похід проти монголів. Папа Римський передає Данилові корону, і у 1254 році Данила Романовича коронували у місті Дорогочині. Тепер його називали королем Русі, а його державу – Руським королівством.
Та Папа Римський не допоміг у боротьбі із монголо-татарським ігом. Що ж, а тепер попрацюємо над термінами. Хто ж такий Папа Римський? Папа Римський той, що переслав корону Данилу Галицькому і коронував його, це керівник католицької церкви, що просив організувати Данило Галицький у боротьбі з монголами. Він просив організувати хрестовий похід. Хрестовий похід – це військовий похід лицарів-хрестоносців на ворога. Король – це титул, почесне звання. Князеві Данилу Галицькому не вдалося звільнитись від монгольського іга, але залежність Галицько-Волинської держави від загарбників була значно меншою, ніж на інших землях Русі. І тепер звернемось до історичних джерел. У Галицько-Волинському літописі про Данила Галицького написано: «Сей король був князем добрим, хоробрим і мудрим, який городи многії і церкви поставив і оздобив їх різноманітними прикрасами, і братолюбством він світився, був із братом своїм Васильком. Сей же князь був другий по Соломоні», тобто відзначався великою мудрістю. А тепер пограємо в гру хрестики-нулики. Перед вами таблиця. Розкресліть собі таку. На кожну правильну відповідь ви ставите хрестик. На кожну заперечну, тобто неправильне тлумачення, ви ставите нулик. Отже, Данило Галицький князював разом зі своїм братом Васильком. Правильне твердження? Так чи ні? Правильне. Данило Галицький потерпів поразку від німецьких лицарів-хрестоносців. Правда чи ні? Неправда. Він переміг лицарів-хрестоносців. Князь приєднав до Галицько-Волинського князівства Київ. Правильне твердження? Так, правильне. Данило Галицький був коронований, носив титул Король Русі, а Галицько-Волинське князівство називали Руське королівство. Правильне твердження? Так. Данило Галицький збудував місто Львів на честь свого сина. Так чи ні? Так, це правда. Князь не дбав про розвиток міст своєї держави.
Ні, неправда, він дбав. Данило Галицький переміг монголо-татар і звільнився від монгольського іга. На жаль, ні. Папа Римський прислав допомогу князю, щоб звільнитися від монгол. Так чи ні? Ні, не допоміг Папа Римський. Окрім Львова, Данило Галицький збудував міста Данилів, Холм, Кременець. Так чи ні? Так. А тепер подивіться, чи вийшла у вас така табличка, як і в мене. І що ми помічаємо? Що ми можемо закреслити рядочок хрестиків. От ми з вами і дізналися про період князювання Данила Галицького, короля Галицько-Волинської держави, або ще, як її називали, Руського королівства. До нових зустрічей!